У меня сегодня последний день в садике. И я нарядил в такую сороку белобоку. У меня последний садик, у меня после... Учил. Я Дим Бом.
Маєчку, маєчку.
Що на морі море, на синьому роздолі, там рибки грають, золоте перо мали. І хлопці сам собою купали і скорше вкривали.
Діти, здравствуйте, привіт! Я Матроскін славний кіт. Мандрував я кораблями, завітав сестрити з вами, угадати загадку. Вибаха джерела, лугами, полями і дремучими лісами. Я з моря та тако, пристро слава і снука. Що це знаєте?
Ріка! Ріка!
Походи, походи, нам завдання розкажи, розкажи. А ну, кіт Матроскін, ух ти, які завдання він нам привіз. Далеко він плавав, за морями, і дуже складні вам привіз. А ну, послухайте, в океані п'ять китів плавало, гуляло. Ще один до них приплив. Скільки разом стало?
П'ять, п'ять, шість, шість,
Скільки? Шість. Ну, молодець. Дальше. Жабеняти запитали, скільки це? Один та два. І воно враз полічило. Ква, ква, ква.
два, два, три, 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 три.
Скільки? От скільки? Три. Ну, молодці.
Уночі над полем злива прошуміла, і мале джерельце трохи заболіло. Ми жили лопат, та його звільнили за одну лошину, поряд посадили. Вилиштай вербищенько, буйною рясною, плинь собі потічку і ставай рікою.
Озривався розу босу, зелена діброва, Оживає пометливо, природа наново, оживає, воскріває, пута зимовіє, обновляє свіжі сили і свіжі надії, зеленіся рідне поле, оквоїть вонило, піднімайся, колосися, достигайся сливи, і щоб всяке добре сім'я тепловик плекало, і у світі добра служба твого плоду стала.
Дмитро Челесниченко, материнка, материнкою пахне поле, і хліб, і дорога, і пісня, і з рук материних веселка. Над квітучим садом повисла, веселкою тою, неначе рікою, рожевий кораблик пливе. У нього я сяду, полина над садом, де мрія красива живе, до неї прибуду. Скажу й малюю я, я твій добровинки, і буде зі мною, як сонце з весною, і спів материни, не цвіт материнки.
Стоїть гора висока, під горою гай, зелений гай густешить, неначе справді рай. А під гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить, і долиною зеленою кудись вона біжить.
Гей, піду я в поле, мій струмки смилекі, гляну на просторе, на міста далекі.
Наче вітер кучерявий, колише травою блакить, на землі пойдає траву, затихає, знов шумить. Раптом соколина грива, бояться спів журавлів. І давня казка вічно лине, минає крізь крилатий спів.
Крекеке, крекеке, мені сьогодні дята вістоків телеграм, що на морі морі, на синім роздолі, там рибки грають, золоте перо ламали. Сам себе думували і хворше вигравали.
Пташині гори розтривоже душу, казкові пахощі над річку летять, а я покину хоч на трохи сушу, хвилі моря хай поваркотять. Чую море, навіть відчуваю, воно співає, мов би чарівне. Що стало, запитаєш, а я не знаю. Та море кличе і запрошує Хто ж вас сміється, бо яке тут море?
Мене.
Одне Полісся, все ліси, ліси, і небо синє, лагідне, прозоре, і скільки в краї рідному краси.
Не заперечуй, у нас таке красиво, є ріка і озера голубі, а трави і роси вся склади дів, і ніжна пісня у старій вербі.
До нас тепліша прийшла улюблена пора, це море, сонечко яскріше, сміха весела дітвора. Літо, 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 ла-ла-ла, квіти, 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 ла-ла-ла, теплий дощ захід, повсякчас. Літо знову ти прийшло до нас, і знову все зранку і до ночі, і знову хочем чути у дворі. Ми разом граємо, що хоче, співаємо пісні ми свої. Літо, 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 ла-ла-ла, квіти, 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 ла-ла-ла, теплий дощ захід, повсякчас. Літо знову ти прийшло до нас.
Заблукай сьогодні трішки, не помив гуляння ніжки.
Рабиня кота не хоче, вона кого це ти схоже.
Наші діти малюки миють руки залюбки, запитають у дівчата, миють руки труть завзято. Я скажу, як кажуть люди, знаю, правильно це буде. Шумлять воду всі малята, як маленькі каченята.
Добре, буду так ловити, свої власні буду мити.
Брата, віримо тобі, заспіваймо разом всі.
Співа зрані до пізня, і спокою у морі через те нема, а я не винна, що був мені. Сонечко танцює і співа пісні.
Що це тут мене пече, та те сонечко ясне, що так пізно розбудили і про прихід весни сповістили?
Ой, діти, а хто це до нас прийшов?
Я Нептун, я цар Мій за колір всі такі, океанські всі простори я тримаю у покорі. Бурі, вітер та шторми, всі скоряються мені. Ох, а життя моє важке, ніхто не слухає мене. Старий я став, так думають усі, що можна підкорятися мені. Насміхаючись зі старого, золоті рибки зараз я зловлю.
Паночка медуза у пісні не лезла, весело танцює на морських хвилях, довгі сережки їй до лиця, ними милуватися пливе риба вся.
Дивись у морській глибині, значить пагор знав восьминога, та де безвонні печери дороги. Мав на одного буквуя медуза, соком прав і топів, як білуга, міг засвістіти, немов пароплав, тільки людської мови не знав.
Будь ласка. Ти мене любиш? Посміхнись, будь ласка. Будь ласка, дам велику цукерку дам. Обіцяю, велику, на палички куплю. Обіцяю. Посміхнись.